Чоловік на фронті вже другий рік без ротації. Чи можна його якось тимчасово повернути додому? На жаль, відповідно до чинного законодавства, діючі військовослужбовці, які не мають підстав для звільнення із військової служби, можуть повернутися додому тільки у разі отримання відпустки. Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 13235, який встановлює, що військовослужбовці мають обов'язково використати 15 з 30 днів щорічної основної відпустки. Станом на зараз даний закон направлений на підпис Президенту. Після набрання чинності законом військовослужбовці матимуть право на 30 днів основної відпустки, з яких 15 днів обов'язкові. Відмовитися від використання цих 15 днів військовослужбовець зможе виключно за власним бажанням. 10 днів відпустки за сімейними обставинами, 14 днів додаткової відпустки для учасників бойових дій.